Исповедуйтеся Господеви, яко благ, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя.
В священному писанні, вже старому заповіті, є дуже докладний інструктаж, як має чинити воїн на полі бою. І тому неприпустимо, звичайно, для воїна-християнина, керуючись біблійними істинами, неприпустимо мародерство, неприпустимі е, такі злочини, як зґвалтування чи е, розграблення чужого майна. Абсолютно недопустимо ображати е, беззбройних людей, чи то цивільні, чи то вороги, які здалися у полон. Римський полководець Тит Флавій говорив, що є дві речі, дві позиції буттєві, за які варто воювати і віддавати своє життя, які є непорушними. Він говорив, що завжди варто воювати за очаги і храми. Тобто є святиня і є дім, очаг, там, де перебуває родина і сім'я. І е, тому, е, коли воїн, християнин, десь на якихось територіях знаходиться з військовою місією, виконує своє завдання, йому також важливо розуміти і бути чутливим, наскільки ця війна дозволяє до цих двох положень, до святинь, при тому, навіть якщо це не православні святині, хай це буде синагога або ж мечеть, або протестантський молитовний будинок, байдуже, старатися це не ушкоджувати. І не ушкоджувати настільки, наскільки це знов-таки війна і бойові дії дозволяють, не ушкоджувати очаги, не ушкоджувати житло, в якому хтось живе, чи має жити, чи переховується. В античній Греції існувало таке поняття, як гюбріс. Це невиправдана дуже жорстокість, здійснювана з садизмом і з гордістю. Жорстокість над, над, ворог, над ворогом, який вже переможений. І це було недопустимо щодо воїнського кодексу, навіть язичника. Щодо православного воїна, тут можна керуватися таким принципом, який викладений в двадцятій главі книги Второзаконія. Там говориться про правила облоги, як вести облогу міста під час війни. І Наголошує Господь через пророка Мойсея, що потрібно завжди пропонувати здатися тим, хто потрапив в облогу. І якщо вони капітулюють, то капітулянти мають імунітет. Так, вони, звісно, обкладаються податками, але їм зберігається, гарантоване зберігається життя. Так само і воїн, християнин православний, він завжди має надавати можливість для ворога капітуляції. Один сербський воєвода, князь, який канонізований в лику святих в святках Сербської православної церкви, він був воїном і глибоко віруючим християнином. І він повчав своїх воїнів так: захистити себе від ворога – це хоробрість, захистити ворога від себе – це благородство.